Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В цьому відео я хотів би досить коротко сказати про те, як вийти з депресії в рамках нарцисичної проблеми і про те, що таке вітальність. Зворотньою стороною нарцисичної грандіозності завжди є депресія. Клієнт в терапії тимчасово може позбутись депресії, якщо терапевт приймає ідеалізований перенос. Це дасть людині на деякий час відчути себе великим і сильним тоді, коли він знаходиться в присутності ідеалізованого терапевта. Але справжнє пропрацювання депресії пов'язано зазвичай з процесом горювання. Це здатність відчувати глибокий смуток і позбавитись від ілюзії про щасливе дитинство. Завдяки цьому можна відновити частину нашої вітальності і творчості. Цей процес доволі складний і трудоємкий. І з часом людина, така грандіозна людина, зможе відмовитись від того, щоб постійно намагатись бути не тим, ким вона є насправді. Цей процес займає багато часу і прогрес відбувається повільно, але можливі результати дуже цінні і варті того. Якщо в терапії людина зможе відчути, що вона не відчувала або в якісь критичні періоди її життя їй дуже бракувало безумовної любові, безумовного прийняття до себе, або що її любили тільки тоді, коли вона в зубах приносила якісь досягнення, успіх, хорошу поведінку. І за цю любов вона відмовилась від своїх справжніх емоцій, то це усвідомлення буде дуже цінним для неї. І через деякий час вона зможе відмовитись від свого так званого хибного Я, яке натренували бути зручним, а не аутентичним, справжнім. І з часом в людини почне поступово пробуджуватись потреба жити у відповідності до свого справжнього Я. Дуже важливо зрозуміти, що протилежність депресії – це не постійна життєрадісність або відсутність болю. Протилежність депресії – це вітальність. Це свобода переживати спонтанні емоції. Наші емоції не можуть завжди бути веселими, позитивними чи піднесеними. Для нас нормально і природньо переживати весь спектр почуттів, включаючи заздрість, ревність, огиду, жадібність, відчай, горювання. Для того, щоб отримати цю внутрішню свободу, потрібно пропрацювати нашу дитячу історію і отримати досвід емпатійного віддзеркалення.
Цю свободу неможливо досягти, якщо в нас заблоковані спогади про наше дитинство, наприклад, через дисоціацію або заперечення. Відновити контакт із своєю внутрішньою дитиною, своїми центральними ключовими почуттями можливо, якщо собі це дозволити. На мій погляд, жити в парадигмі хибного «Я» – це, простими словами, програшна стратегія з точки зору якості нашого внутрішнього досвіду і якості близьких стосунків. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу. А якщо у вас є якісь коментарі чи запитання, будь ласка, пишіть їх внизу під відео. На все добре.